Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми проаналізуємо вірш про просторі ворота та широку дорогу, що веде до погибелі. Ці слова Христа можна прочитати у нагірній проповіді, записаної для нас у Євангелія від Матвія, 7 розділі. Як ми розпочинаємо наше сьогоднішнє дослідження, нехай слова царя Давида, записані у 25-му псалмі, будуть і нашою молитвою. Псалми 25, вірші 4 по 5. «Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь». Пригадаємо собі слова Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія у 7 розділі. Євангелія від Матвія, 7 розділ, вірші 13 по 14. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Як ми досліджували під час нашої минулої зустрічі, ці вірші є частиною нагірної проповіді. Та цими словами Ісус Христос звертається до віруючих людей. Нагірна проповідь не є презентацією Євангелії благодаті, що говорить про спасіння вірою. У нагірній проповіді Христос говорить віруючим учням, як вони повинні поводитися, щоб увійти у Небесне Царство. Нагірня проповідь є проповіддю про учнівство. То як слова «просторі ворота» та «широка дорога, що веде до погибелі» можуть бути звернені до віруючих спасенних людей? Під воротами та дорогою більшість коментаторів розуміють шлях до спасіння, але наш текст не говорить про спасіння через віру. Віруюча людина входить у тісні ворота та йде вузькою дорогою, коли вона обирає йти шляхом учнівства. Коли віруюча людина уникає заклику до учнівства, тоді вона йде широкою дорогою. Поняття учні Христа ми досліджували під час нашої 42-ї зустрічі.
Як і тісні ворота та вузька дорога, так і просторі ворота та широка дорога приведуть віруючу людину до судного престолу Христового. Але ті спасенні люди, хто ходили через просторі ворота широкою дорогою, повстануть перед тим фактом, що їхнє життя є духовно зруйнованим. Ті спасенні люди через своє духовне зубожіння зазнають втрат під час судного престолу Христа. Перед кожною віруючою людиною стоїть вибір. Вибір, який треба робити щоденно на протязі усього християнського життя. Вибір християнина входити тісними воротами та йти вузькою дорогою веде через освячення до життя з подостатком та до винагороди. Вибір християнина входити просторими воротами та ходити широкою дорогою веде до погибелі. Що в цьому вірші означає слово «погибель»? Розглянемо два можливі пояснення цього слова. Перший варіант розуміння слова «погибель» означає знищення та прокляття. І таке пояснення слова «погибель» у контексті тих віршів нібито підтверджується тим фактом, що справді віруюча людина ніколи не піде широкою дорогою. Таке пояснення теж можуть дотримуватися ті, хто вірять, що спасіння можна втратити. Тобто погибель у цьому розумінні є вічне віддалення від Бога. Другий варіант розуміння слова «погибель» означає духовне зубожіння та духовна руйнація. Хоча духовне життя тих віруючих людей є зруйноване, тут мова не йде про вічне життя та спасіння через віру як дар Божий. То який варіант пояснення є правильним? Перший варіант пояснення слова «погибель» як вічне віддалення від Бога не може бути правильним, тому що виникають слідуючі проблеми. Якщо ці вірші, які є частиною нагірної проповіді, вони звернені до невіруючих, то їх Христос би закликав забезпечувати їхній вхід до неба їхніми ділами.
Але якщо ці вірші, які є частиною нагірної проповіді, звернені до віруючих людей, і погибель означає прокляття та вічне віддалення від Бога, то Христос би говорив про можливу долю віруючих людей, яка Він знає, що з ними не станеться. Не станеться тому, що дари та покликання Божі, вони є невідмінні. Євангелія від Матвія, 7 розділ, 13 вірш. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять». Тут слово «погибель» є грецьке слово «аполія». Грецьке слово «аполія» в Біблії означає різні речі. Це слово в одних віршах означає прокляття та вічне віддалення від Бога, але в інших віршах означає марнотратство. Наприклад, Євангелія від Матвія, 26 розділ, вірші 7 по 8. Підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали, на що таке марнотратство? Євангелія від Марка, 14 розділ, вірші 3 по 4. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали, на що таке марнотратство на миро? То чи можливо, що слово «аполія», що перекладено на українську мову як «погибель» в контексті нагірної проповіді, не означає відокремлення від Бога, а означає марнотратство, означає змарноване життя? Марнотратство духовного життя є правильним розумінням цього слова у контексті нагірної проповіді. Подібне попередження Ісус Христос висловлює і в іншому місці нагірної проповіді. Прочитаємо. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 13 вірш. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Тут чітко видно, що застереження стосується віруючих людей, кого Ісус Христос називає сіль землі. Але застереження Христа не полягає у втраті спасіння, а застереження Ісуса Христа полягає в тому, що навіть сіль землі може стати непридатною для служіння своєму Господу.
Теж звернемо увагу на те, що в іншому місці в Євангелії від Матвія слово «згубити» стосується нагороди. Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 42 вірш. «І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї». Звернемо увагу на дієслово того грецького слова, що у вірші про просторі ворота та широку дорогу перекладається як погибель. Це є дієслово аполомі. Іншими було пораховано, що це слово зустрічається 90 разів у Новому Заповіті. У Євангелія від Марка, Луки та Івана це слово означає зазнати прокляття. Але в Євангелії від Матвія це слово вживається по-іншому. Наприклад, Євангелія від Матвія, 8 розділ, вірш 25. «І кинулися учні, і збудили його та й благали: рятуй, Господи, гинемо». Тут це слово перекладається як «гинемо» в розуміння фізичної смерті. Євангелія від Матвія, 9 розділ, 17 вірш. «І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, і друге збережене буде». Тут це слово перекладено як «пропадуть» в розумінні «понищаться». Теж звернемо увагу на використання цього слова апостолом Павлом. Послання апостола Павла до римлян, 14 розділ, 15 вірш. «Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводився ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер». Тут та в наступному вірші слово «не губи» та «згине» мають значення тимчасової духовної руйнації. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ, вірші 10 по 11. «Коли бо хто бачить тебе, маючи знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонукане їсти ідольські жертви? І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер».
Отже, значення слова «погибель», до якої приводять просторі ворота та широка дорога, означає духовна руїна. Віруюча людина, хто йде широкою дорогою, не є учнем Христа та не освячується. Однак така людина перебуває в небезпеці втрати нагороди через відсутність свого духовного росту. Але та людина ще має шанс покаятися та звернути з широкої дороги та увійти через тісні ворота та почати свій християнський шлях вузькою дорогою. Пригадаємо слова батька стосовно блудного сина. Євангелія від Луки, 15 розділ, вірш 13. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Продовжуємо читати вірш 18 по 20. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Продовжуємо читати вірш 24. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. Тут слово «пропав» є те ж саме грецьке слово, яке ми сьогодні розглядаємо. Син був живий в розумінні близькості зі своїм батьком, але через своє віддалення від батька та через свою тілесність він став мертвим. Він пропав, хоча все ще залишався сином. Він пропав у духовному сенсі. Блудний син пішов широкою дорогою і в результаті помер та пропав, але він знову ожив. Слова «погибель» та «пропав» у нашому контексті стосуються тих, хто заблукав, а не тих, хто піде в огняне озеро. Ті християни, які постійно входять просторими воротами та ходять широкою дорогою, хоча залишаються спасенними, стають духовно убогими.
Ще наведемо декілька прикладів зі Старого Заповіту, які теж підтверджують те, що в нашому контексті погибель не означає остаточна доля прокляття та місце у огняному озері. Багато висловів Ісуса Христа під час Його нагірної проповіді можуть нагадати нам вислови книги Приповістей Соломонових. Як і в багатьох віршах нагірної проповіді, так і в книзі Приповістей Соломонових ми читаємо лаконічні окремі речення з висловленою закінченою думкою. І коли в приповістях Соломонових написано про погибель, значення цього слова не означає вічне відокремлення від Бога в огняному озері. Погибель в цих віршах означає або фізичну смерть, або духовне зубожіння. Погибель в цих віршах означає лихо, що відбувається в часі, а не у вічності. Прочитаємо. Приповісті 6, вірші 12 по 15. Людина нікчемна, чоловік злочинний, він ходить з лукавими устами, він моргає очима своїми, шургає своїми ногами, знаки подає пальцями своїми. В його серці лукавство виорює зло кожночасно, сварки розсіває. Тому нагло приходить погибель його, буде раптом побитий, і ліку нема. Приповісті 9, 6 вірш. Покиньте глупоту і будете жити, і ходіте дорогою розуму. Теж приповісті 24, вірші 21 по 22. Бійся, сину мій, Господа та царя, не водися з непевними, бо погибель їхня нагло постане, а біду від обох тих, хто знає. Теж приповісті 28, вірш 28. Коли підіймаються люди безбожні, людина ховається, а як гинуть вони, то множаться праведні. Читаючи приповісті перші вірші 20 по 22, можна побачити ту ж саму думку, що і у нагірній проповіді про просторі ворота та широку дорогу, та про тісні ворота та про вузьку дорогу. Приповісті перша, вірші 20 по 22.
Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місці при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви, нерозумні, глупоту любититиме, аж доки насмішники будуть кохатися собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Коли Ісус Христос у своїй нагірній проповіді говорить про життя та погибель, Він говорить старозавітними термінами. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Людина, хто увірувала в Ісуса Христа, але після свого народження від Бога постійно вибирає входити простими воротами та ходити широкою дорогою, не є тою людиною, хто йде дорогою до вічного прокляття та до огняного озера. Радше це є тілесний християнин, хто блукає. Під час цього шляху широкою дорогою руйнується духовне життя та губиться потенціал освячуватися. Руйнація духовного життя може виражатися у враженому сумлінні. Шлях широкою дорогою може привести до мирського успіху, до влади та земного багатства, але остаточно приведе до втрати нагороди під час судного престолу Христового. Отож, за запрошенням Ісуса Христа просимо Бога, щоб Він дав нам мудрість та наполегливість входити тісними воротами та йти вузькою дорогою. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми будемо досліджувати вузьку дорогу, про яку Ісус Христос говорив у своїй нагірній проповіді. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.